Любіть Україну всім серцем своїм, любіть Україну.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай. Кожного ранку молюся за тебе, моя Україно, моя батьківщина. Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію.
Слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я.